Всім доброго дня! Вас вітає компанія Alter Air, мене звати Андрій, і сьогодні ми знаходимося на одному з найцікавіших наших об'єктів. Цікавий він тим, що це апарт-отель. Ми маємо 4 номери, 2 вентиляційні машини, а також систему кондиціонування. Погнали! Зараз біля мене знаходиться Аліна, це дизайнер архітектурного бюро «Навколо нас». Аліна?
Ми знаходимося в серці Києва. Це апарт-готель на 4 номери. Кожен має свою стилістику і переносить гостя в етнічні мотиви чотирьох куточків світу. Японія, Україна, Скандинавія та Африка.
Для того, щоб наші системи не виділялися, так як ми маємо справу з чотирма різними дизайнами, було прийнято рішення використовувати у вигляді повітряроздаючих елементів звичайні анімостати. Як сказали раніше, ми знаходимося наразі у Японії, тому давайте перейдемо до України, де нас очікує архітектор і саме засновник компанії «Навколо нас», та запитаємо, як з його точки зору працюють наші системи, виглядають, і отримаємо невеличкий фідбек. Поряд зі мною Артем. Це засновник та головний архітектор компанії «Навколо нас». Артем, розкажи, які в тебе враження від цього об'єкту і взагалі, що ти думаєш о такому плані роботи, як проєктна компанія разом з дизайнерами, архітекторами і так далі.
Всім привіт. Привіт, Андрій. Це проект готель в центрі міста. На вулиці дуже шумно, тому не дуже хочеться відкривати вікна. Але повітря чисте повинно поступати в приміщення. Тому я використав систему, яку запропонував Alter Air Meltem, яка є приточно-витяжною та плюс кондиціонування спліт-системою. Компанія Alter Air розробила проект та надала інженерне обладнання, вентиляційні установки, які були по своїй ціні якості максимально оптимальні. Компанія Alter Air виконала це дуже швидко, якісно і максимально цікаво.
Дякую за приємні слова. Давай тоді пройдемося по всім чотирьом номерам та покажемо нашим глядачам дуже цікаві вузли, як ми взяли технічну складову та дуже круто обіграли в дизайні.
Давай, без питань.
Ідемо.
І так, ми знаходимося в одному з чотирьох номерів. Саме в цьому номері захована одна із вент-установок Meltem. Це дуже прикольна компактна штука, яку можна заховати як в стіну, але оскільки у нас царська будівля, то у нас не було можливості змонтувати її всередині стіни. Тому ми змонтували її в меблях. Таким чином ми заховали її, І ось ця обстановка, вона обслуговує два сусідніх номера.
А я нагадую, що саме тут були використовані установки Meltem M-WRG-II 2PFC. Це означає, що в них на базі вже є можливість як опція використовувати управління через CO2 датчик або через датчик вологи.
Зараз ми знаходимося в четвертому номері, в якому розташована друга вентиляційна установка, яка обслуговує наступні два номери. Це цей номер і попередній номер. Мені вдалося її розташувати так само в меблях, заховати, так як вона невеликих габаритів. Вона розташована в цьому номері. Тут ще буде декоруватися стіни, клінінг робитися, тому що ми ще от на стадії здачі цього номера. Але взагалом це буде виглядати ось таким чином.
Як я казав раніше, то для того, щоб притримуватись нейтралітету і не порушувати дизайн, ми використовуємо анемостати. Але в одному санвузлі ми все ж таки трохи відійшли, здвинули цю планку, тому що нам потрібно було заховати якусь решітку у стінку. Тому ми використовували звичайну стінку накладного монтажу, котрий не бросається в глаза звичайного стандартного білого кольору. А я хочу нагадати та ще раз підчеркнути, що перед тим, як починати будь-які монтажні роботи, будь то на комерційному об'єкті, або у вашому будинку, або квартирі, то перш за все треба розробити правильну, грамотну та узгоджену всіма сторонами проєктну документацію. Повірте, ось це 70% складності реалізації будь-якого об'єкту. Тому я вдячний компанії «Навколо нас», тому що з ними дуже швидко ми змогли інтегрувати наші системи, дуже швидко ми все узгодили. А також хочу відмітити компанію DBUY, а особливо їх менеджерів, тому що вони були зі мною на зв'язку 24/7, і вони відповідали на будь-які технічні питання щодо вентиляційного обладнання Meltem. Тому тільки завдяки тому у цій от колаборації роботи між інженерами, проєктувальниками, дизайнерами, архітекторами та поставщиками обладнання ми можемо вже по факту бачити ось таку красу. Але це ж ще не все. Звісно, для такого об'єкту потрібна система кондиціонування. І знову ж таки, у рамках того, що в нас є невеликі бюджети, але треба гарне рішення, то ми приймаємо нашу стандартну золоту мультиспліт-систему, тобто один наружний блок і декілька внутрішніх, а саме 4 настінних блоків. Ми не дуже сильно розганяли щодо дизайну. Якщо там на попередніх кадрах ви могли побачити на стіні кондиціонери, то ви могли замітити, що вони не дуже броски, вони не попадаються вам в очі, вони нейтральні і дуже круто вписуються у кожен з 4 номерів. Щодо самого наружного блоку, ми зараз знаходимося на балконі, і як Артем сказав раніше, це є царська будівля, тому на фасад щось навішувати, ну, це є заборонено. У нас є наступне рішення. Позаду мене Наружний блок, просто він захован. Звісно, зліва, справа від наружного блоку там відкрите місце, тому що наружний блок він повинен якби дихати, щоб він не перегрівався. Але все одно, ну, давайте будемо чесними, це вже набагато краще виглядає. На цьому поки все. Мені було дуже приємно показати вам такий цікавий об'єкт вже у дизайні, вже реалізований. Тому не забувайте підписуватися на наш канал, на наші соціальні мережі для того, щоб не пропустити ще більше цікавих об'єктів і способів їх реалізації. Гарного дня та до зустрічі!